Начебто і всі вже розуміють, і проговорено усе тисячу разів, що як порахувати ремонт по фотографії, ну це ж неможливо. І люди начебто і розуміють, і звертаються, і кажуть, да, ми розуміємо, що це буде не точно, але скажіть хоча б приблизно. Але все абсолютно перевертається, коли автомобіль приїжджає і сталося не так, як планував, а виявилось, наприклад, додаткові пошкодження. І люди можуть казати, ну, да, неправильно порахували. Звісно, неправильно. Дивіться, коли ви йдете, наприклад, до лікаря і хочете, щоб він вас полікував від якоїсь хвороби, цю хворобу потрібно визначити. Так само потрібно визначити і об'єм ремонту, що зробити по фотографії неможливо. Ви ж не до ворожки прийшли і дали їй фотографію і сказали, а ну поводіть, будь ласка, рукою, скажіть, що потрібно лікувати. Ось тут так само. Лікарю потрібно відправити вас на аналізи, на якісь додаткові обстеження, Ем Ер Те, здати там аналіз сечі, крові, ще там може десь мазок взяти. І тоді уже лікар зможе вам призначити діагноз і лікування. І тоді вже можна підрахувати і кількість ліків, які потрібно купити, скільки випити. І якщо навіть через якийсь час це не допоможе, то знову проходити до обстеження і купувати ще якісь ліки і назначати інші діагнози. Ось щось подібне і в автомобіля. Не можна просто взяти фотографію з аукціону, поводити по ній рукою і сказати, тут буде ремонта на п'ять тисяч. Приїде машина, її потрібно дефектувати. І може виявитись додаткове пошкодження, наприклад, генератора, лонжерона, радіатора, фари, якої не було видно на фотографії. І такий ремонт може виходити дорожче, ніж попередньо оцінюєш по фотографії. Тому, замовляючи авто із США, чи коли ви хочете проконсультуватися, скільки буде коштувати той чи інший автомобіль, неможливо скинути ссылку на аукціон і сказати: Ігор, ну ви ж уже давно займаєтесь машинами, маєте знати, а ну скажіть, скільки буде все під ключ.